Отже, доброго дня, шановні прихильники спорту, олімпійського спорту, єдиноборств. Зараз ми розпочинаємо, ми продовжуємо вже нашу рубрику «Олімпійські надії Одещини 2028». І сьогодні один з героїв цієї рубрики Ігор Цуркан, який вже зібрав цілу колекцію нагород на кадетських та юніорських змаганнях, чемпіонатах Європи, світу. Доброго дня, Ігор.
Доброго дня.
Що ви думаєте з приводу взагалі Олімпійських ігор 2028?
Думаю, що треба ще трішки зачекати, тому що відбор в дзюдо починається тільки у 26-му році. Збирання очок для поїздки на чемпіонат, на Олімпійські ігри буде трішки пізніше. Все завдяки моїм батькам. Вони віддали мене у дзюдо у 3,5 років. Так, вони казали, що так.
Так рано?
Казали, що не міг сидіти вдома, і найближча секція була дзюдо, і мене віддали туди. І так я почав займатися. Потім ще згодом моя сестра почала теж займатися.
До якого тренера потрапили, які були, можливо, перші спогади, ну, перші спогади, можливо, від батьків, як ви взагалі реагували на дзюдо?
Мама казала, що мені дуже зовсім не хотілося ходити. Я плакав, залишався, не хотів йти. Так, а потім один тренер, спочатку ходив до Сіроченка Євгенія Васильовича, він мене тренував. Потім тренер з старшої групи мене забрав, Додосів Сергій Павлович. Він мене забрав, я почав вже тренуватися в старшій групі, і там мені сподобалось. І я почав ходити, займатися, тренуватися.
Мгм. А де це все відбувалося? Яка школа була спортивна?
Дзюдо клуб «Тайгер».
Мгм. А
Так, зараз цього клубу не існує вже.
Мгм. А де географічно це знаходилось? Ну, для одеситів, скажи.
Середня Фонтанська, 19.
Мгм.
Біля ЖД вокзалу.
Так, пам'ятаю.
Певно, перший якийсь успіх на якомусь вищому рівні — це, напевно, чемпіонат України.
Мгм.
Більш серйозне змагання — це Кубок Європи у 2020 році у місті Фолоніка в Італії.
Мгм.
Мій перший Кубок Європи, я там був другий, поступився представнику країни-агресора. Ще тоді вони могли виступати. Два рази кинув на вазарі, але суддівство вирішило, що це, ну, що не було оцінки, і відмінило два рази. І потім мене трішки засудили, і я програв цю сутичку. Дуже мене це образило. Ще зробив дві оцінки, їх відмінили. Для мене це було незрозуміло.
Взагалі, часто таке трапляється на міжнародному рівні, такі моменти вже на цьому рівні, скажімо, юніорському вже?
Ну так. Да й на дорослому рівні все відбувається дуже. Відміняють оцінки, але не дають зовсім, за деякі дії дають. Тобто у суддівстві дуже складно розібратись, навіть спортсменам. Не розумію, як глядачі дивляться, але з боку спортсмена теж дуже велико спортних моментів. І не завжди розумієш, чому тут так, а там ні.
А на якому етапі вже ви почали розуміти, чи, можливо, ну, результати дозволяли сказати, що можна ставити великі цілі, серйозні цілі, можливо, навіть олімпійські?
Зараз дуже тяжко сказати, що буде через рік, два, три. Тому треба робити все, що можливо зараз, викладатися на змаганнях, які будуть, і потім вже думати про наступні.
Наскільки перша медаль, скільки важко вона далася, ви дуже детально згадували, скільки це було знаковим успіхом для вас, для спортсмена?
Ну, це було дуже, дуже знаковим, тому що, якби, як сказати, це перша медаль на такому рівні, знаєте, європейському. До тих пір я вигравав медалі з міжнародних турнірів за кордоном, і практично всіх супротивників та людей, які приїхали на цей Кубок Європи, я їх знав вже. І тому було морально легше зрозуміти, що я на якомусь, ну, іншому рівні виступаю. І люди були практично ті ж самі. І це дало якийсь толчок в рейтингу та набору очків, щоб потрапляти на чемпіонат Європи та чемпіонат світу. Але в той рік розпочався COVID-19, і тому на 2 роки змагання залишились на другому плані трішки, тому що неможливо було на них потрапити, та їх не проводили.
Як взагалі пройшли оці, я бачу по списку ваших змагань, що 20-й, 21 рік, все, взагалі по, ну, 3 змагання, включають той, що ви сказали. Як взагалі складалася ваша кар'єра на цьому етапі?
Після, да.
Як займалися, як, ну, перевіряли себе, свою готовність, скажімо так, свою форму?
На той момент, у 2020 році, після чемпіонату України, я поїхав на Кубок Європи, здобув там медаль, потім ще на інший, там посів 5-те місце. І потім Кубку Європи та чемпіонатів Європи і світу не було серед мого віку, і тому і зовсім не було змагань. Тобто міг тільки тренуватись та якісь всеукраїнські турніри, які проводили, якщо їх проводили, то на них ми виїжджали з командою. Потім у 2021 році, після чемпіонату України, дали всього, тобто проводили всього 3 старти Кубків Європи. Звичайно, їх дуже багато проводять, десь 7-8, можливо, 10 на рік Кубків Європи. Але тоді проводили лише 3, я поїхав на один з них, здобув медаль. І спочатку не мав їхати на чемпіонат Європи, тому що було ще 2 хлопці, а потім з обставинами я міг їхати на чемпіонат Європи, але через те, що здобув травму, не зміг поїхати. І потім згодом відновився і почав тренуватись.
Основні ваші досягнення, от, ну, судячи опять же статистика, це вже розпочалися з 22-го року, вже під час повномасштабного вторгнення. Розкажіть, де застала вас війна, і як взагалі це змінило вашу кар'єру? Можливо, якось вплинуло?
Так, я був в Словенії, повинен був їхати на тренувальний лагерь до Хорватії, щоб потім поїхати на чемпіонат України в Суми. Але в той день, коли розпочався перший день лагерю, розпочалась війна, і я вже залишився тут в Словенії.
Як взагалі поставилися місцеві, скажімо, спортивні організації, тренери до такої ситуації, наскільки вам допомогли от на тому етапі? Я розумію, що ви і досі там знаходитесь.
Так, ну, спортивні організації дуже допомагають. Навіть зараз ми тренуємося в клубі, і там багато спарринг-партнерів. Тренери допомагають, з нами займаються, ми тренуємось. Тобто все в цьому плані все добре.
Як взагалі склалася тоді ситуація? Вас запросили залишитися, чи як це взагалі було на той момент?
Дозволили залишитись, тренуватись та готуватись до змагань, потім до чемпіонату Європи та чемпіонату світу. Тобто вся підготовка проходила тут і та й зараз проходить.
Мгм. Ну, я розумію, але це фінансування, скажімо так, цього перебування в Словенії, скажімо так, і фінансування, можливо, тренувань.
Нам дозволили тренуватись безкоштовно, користуватись залом, приходити, тренуватись. Нічого такого. Ніхто не ставив питань за гроші.
Мгм.
Тобто всі змагання на які я їздив, вони фінансуються з коштів сімейних.
Угу. Тобто на початках, ну, то есть на тому етапі, завдяки вашій родині ви как би,
Так, завдяки родині. Вони зараз допомагають. Батько та мати дуже їм вдячні, вони мені, та сестра, вони мені допомагають. Тобто завжди поруч допомагають і слідкувати за режимом, тренуватися, все контролюється.
Ви так, ну, з посмішкою сказали контролювати ваш режим, а це як <laughs> відбувається?
Ну, мама готує їсти правильну їжу, щоб та допомагає з кімоно дзюдогами, тому що часто вони бувають у крові, і треба відстирувати їх, тому що не допускають на змагання, якщо в тебе є хоч трішки кров на дзюдогі.
Мгм. Мгм.
Тобто і на змаганнях, коли мама їздить з нами, вона теж допомагає, вболіває та дуже, дуже багато від неї залежить.
Мгм. Ви з початку 22-го року живете всі разом з сім'єю в Словенії?
Трішки раніше, з 21-го зими ми перебрались. Я тут вчусь, сестра вчиться, тобто ми тут живемо.
Хто допомагав в тренувальному процесі, як взагалі? Це, ну, напевно, складно, коли, наприклад, особисті тренери знаходяться так далеко. Як взагалі ви виходите з цієї ситуації?
Ну, коли я був в Одесі, я тренувався в ДЮСШ номер 4. Там проходив всю підготовку, а потім, коли вже приїхав, почав тренуватися більш тут. Зараз тренуюсь в клубі Олімпійської чемпіонки цього року Андрія Лешки, клуб Біжиград.
Мгм.
Тут ще моя сестра тренується, тому для неї є на кого
Рівнятися.
порівнятися.
Чому було таке прийнято рішення переїхати в Словенію?
Навчання.
Мгм. Тобто ви Мгм.
Я закінчив в Україні навчання і почав навчатися тут, вивчати язик, здобути європейську освіту.
Чому саме вирішили іменно саме в Словенії?
В мене тут старший брат працює і якби до нього ближче.
Мгм.
Тут дуже не така, як в Україні навчання, тут 9 класів, потім ще 4, та потім ще університет.
Мгм.
Зараз навчаюсь як коледж,
Мгм.
пов'язаний з ресторанною діяльністю.
Мгм.
Дома навчався в Одеському технічному коледжі, закінчив його від харчової академії.
Угу. Чи вдається взагалі вчитися? Ми розуміємо, що часто так трапляється, що спортсмени вчаться так для галочки, скажімо так. Наскільки для вас це серйозно, наскільки вдається приділяти цьому увагу саме навчанню?
Ну, тут в Європі немає такого поняття, що ти спортсмен, тобто немає професії такої, як в нас, і треба вчитися. Якщо ти не вчишся, тебе відчислять, і ти не будеш більше вчитися. Тому приходиться вчитися. Тут допомагається тим, що тобі дозволяють, якщо якісь тренування, тренувальні збори, змагання, ти відпрошуєшся та їдеш на них, і тобі не треба відпрацьовувати.
Мгм. Мгм.
І дуже серйозно ставлюсь до навчання. Прокидаюся о 6 ранку, тому що навчання вже о 7:30 починається, і до 2 години приблизно навчання триває. Потім приїжджаю домой, роблю одну тренування, тренування одне, і потім через годину-дві ще друге тренування у залі.
Мгм. Наскільки вдається взагалі, ви ж маєте вчитися, здавати екзамени, зробити якісь домашні завдання. Як це взагалі ваше построєне життя от таким чином, що треба ж встигати, а то виганять.
Ну так, я після тренування ввечері, коли приїжджаю, роблю всі домашні завдання і на наступний день просто йду в школу. Та намагаюся, якщо між перервами щось робити, щоб менше залишалось додому і можна було більш відпочити після тренувань.
Ви не шкодуєте, що саме так складається зараз ваше життя, в такому режимі, в такому напруженому режимі? Як ви ставитесь до цього?
Ну, можливо, через це в мене немає часу на якісь дурниці. І навчання, тренування, навчання, тренування, і залишаюсь у цьому режимі. І дуже добре допомагає.
Мгм.
Тобто немає для стресу ніякого.
Взагалі, як облаштовано ваше життя? Ви знімаєте квартиру, це дом, чи як це взагалі у вас там облаштовано, скажімо так, ну, скажімо, побут, да, от ваш спортивний побут, ваш, ну, життя ваше там у Словенії?
Живемо в домі з батьками, з сестрою, старший брат, якби всією сім'єю.
Мгм. Я так розумію, що всі сили, всі направлені на спортивні успіхи ваші та вашої сестри.
Ну, не тільки. Батько каже, що на першому місці повинно бути навчання.
Давайте поговоримо про перші успіхи. Зараз дивлюся на ваш послужний список. І перше, напевно, треба сказати про чемпіонат Європи серед кадетів в Хорватії 2022 рік. Розкажіть, будь ласка, про цей чемпіонат. Така перша велика медаль ваша, тим більше золота. Ну, я маю на увазі чемпіонатівська, да?
Так. Дуже хотілося її здобути, тому що довго виграв 3 Кубки Європи поспіль, і були всі шанси на золоту медаль. Та дуже вдячний нашій команді, що ми тоді змогли це зробити та виграли командний ще. І в мене 2 медалі є з цього чемпіонату золоті.
Мгм. Так. Ну, розкажіть про ваші особисті змагання. Все ж таки, це, напевно, запам'ятовується на довгі роки. Більше, ну, как би такий старт з золотої медалі, це дуже потужно, скажімо.
Так. Ну, шлях досить впевнено розпочався. У фіналі проти представника Вірменії зміг зробити утримання, я з ним вже боровся в тому році на Кубку Європи у Бухаресті. У фіналі його зміг перемогти двома китками на вазарі, а у фіналі на чемпіонаті Європи здолав його утриманням.
Мгм.
Всі сутички були достатньо швидкі.
Мгм.
Найбільш такі тяжкі сутички почалися на наступний день у командному змаганні, тому що був дуже виснажений, і перша сутичка проти поляка була дуже така складна.
Мгм. Мгм. Виграли?
Так. Я тоді за 2 дні виграв 9 сутичок.
Так. Із 9.
Так.
Які ви взагалі емоції, коли от такий потужний відрізок, переможний, дві золоті медалі? Що от на душі в такі моменти? Як ви відчуваєте себе в такі часи?
Ну, було дуже приємно, і тоді мріялось про те, що виграти чемпіонат світу ще через 2 місяці. Дуже хотілося здобути медаль з нього, золоту, але трішки не склалось.
Мгм. Суперники були сильніші, чи у вас якісь були складнощі?
Суддівство трішки зламало мені боротьбу, тому що я зробив больовий прийом, і суперник здався, але суддівство відмінило це.
Мгм.
Я 2 рази поспіль це зробив, мене покарали двома шидами. Так, і тому що вони сказали, що це не враховується, тому що я роблю це з положення стойки, але це прийом в партері. Дуже швидкий перехід, і вони не розцінили це як партер.
Ну, це взагалі, як розумієте, <laughs> як після цього взагалі можна боротися, коли отак в наглу, отак.
Не знаю. Дуже, дуже зламало мені тоді. Тому що я на перших секундах зробив цей больовий прийом, виграв сутичку, вже був на емоціях, радісний, що зміг перемогти та пройти у фінал, але суддівство вирішило трішки іначе.
Ну, як ви вважаєте, от як ви ці ситуації, от, наприклад, обсуждаєте, обговорюєте з тренерами, як в цій ситуації треба себе вести? Ну, не в тому смислі, що реагувати, а в тому сенсі, що можливо робити все так, щоб у суддів не було ніяких, скажімо так, до вас зауважень. Це взагалі можливо? Щоб, ну, просто на іпон і без питань, щоб так було.
Це
Чи так не важливо взагалі?
буває дуже складно, але це треба робити. Якщо один раз відмінили оцінку, треба робити ще одну, або ще одну, щоб її зарахували і перемогти. Зараз і тоді зі мною батько виходить на тренерському місці. Він як менеджер допомагає, возить, готує, робить все на змаганнях психологічно. Тобто він дуже-дуже допомагає. І він мені сказав, що після першого покарання я повинен був перестроїтись та боротись трішки інакше, щоб не здобути покарання вдруге.
Але це досвід, так? Ви ще молодий був.
Так.
Зараз після таких серій, таких турнірів.
Не вистачило морально трішки.
Які вже взагалі враження і від участі в дорослих турнірах, чого не вистачає, на ваш погляд? Чому?
В прошлому році я виступав теж по дорослим, це був Кубок Європи серед дорослих. Я там здобув друге місце, поступився у фіналі. В цьому році на тому ж самому Кубку Європи я теж поступився у фіналі. Тобто на дорослому рівні у мене є вже дві медалі, але це трішки інакше, ніж на юніорському, і трішки інакше, ніж на відкритих чемпіонатах, відкритих Кубках Європи. Тобто там більш треба більш зусиль докладати. І, звісно ж, турніри серії Гран-прі, Гранд-Слем – це найбільш Мастерс, це найбільш такі турніри, де більше всього очків можна здобути, і треба їздити на них та вигравати.
Хвиля цурканів на змагання міжнародних, можна порадіти тільки за вашу родину і за вашу сестру. Як то складається, що раз от тільки вийшла і взагалі така хвиля перемог? Завдяки чому? Це, ну, звісно, це талант, але що ще?
Ну, це не талант, це потужні тренування.
Ну,
Вона тренується поруч зі мною, дуже багато я їй допомагаю, розповідаю з власного досвіду, дуже багато показую і дуже багато стою з нею у парі та допомагаю їй.
Їжу на деякі змагання я їздив разом з нею. Та на чемпіонат Європи серед кадетів до 18 років теж їздив як спарринг-партнер, допомагав.
Мгм.
Вона зі мною робила всі розминку. Тобто я був на трибунах, вболівав і дуже багато їй допомагав. Знаєте, не завжди з нею тренуюсь. Тобто на тренуваннях в мене є партнер, з яким я стою. А поза тренуваннями в клубі я допомагаю їй вже.
Мгм. Мгм. Ну,
І, ну, бувають жорсткі, жорсткі моменти, де дівчата не можуть такого. Дівчата, з якими вона стоїть, не можуть оказати їй такого супротиву, як я.
мгм.
І через це вона більш розуміє, що треба жорсткіше, жорсткіше і зривати захвати, робити цю боротьбу і досягати.
Мгм.
Тренувався в Одесі дуже багато тренерів.
Коментарі.
Я багато кого тренувався. Так, зараз мені допомагає дистанційно мій тренер Ткаченко Ігор Валентинович. Та я тренуюсь, ну, тренувався і числюсь за ДЮСШ номер 4 Співак Олег Святославович та Співак Олександр Олександрович.
Мгм.
Тобто за ДЮСШ номер 4.
Мгм. Чи
Дуже багато тренерів з Одеської області мені допомагало, тому всіх не згадати.
Мгм.
Ну, якщо буду всіх згадувати, то це затягнеться надовго.
Когось можна забути, так?
Але всім, так, всім, хто мене тренував, я дуже вдячний.
<laughs> Ви казали, що ви тренуєтесь десь якось дистанційно з тренером з Ігорем Ткаченком. Як це відбувається взагалі?
По відеозв'язку ми з ним спілкуємось, він пише мені тренування, допомагає. Ми дуже часто він допомагає боротьбу розбирати, тактичні. Тобто знаходимося в якомусь такому відео, ну, онлайн режимі.
З якими думками от ви дивилися, напевно, ви дивилися Олімпійські ігри, звісно ж, дивилися, і які думки у вас були під час перегляду змагань, хто запам'ятався, які події Олімпійських ігор 2024 вам запам'яталися?
Більш на все мені запам'яталась перемога спортсменки зі Словенії, тому що ми разом тренуємось в одному залі, і було дуже радісно за неї, що вона перемогла, тому що ми всі допомагали у її підготовці до Олімпійських ігор.
Мгм.
У нас в клубі був організований тренувальний збір.
Ага.
Приїхали представники Хорватії, Сербії та Словенії. І ще одна дівчина з Хорватії у ваговій категорії до 70 кг, вона теж перемогла. Вона теж приїжджала до нас на збори тренувальні підготовчі.
Не можу не спросити, був такий, ну, є такий спортсмен Тедді Рінер, ну, легенда світового дзюдо. Як, ну, що ви скажете, ну, як не про нього, а іменно враження від його боротьби, від його вообще успіхів, що скажете?
Він дуже потужно виступає. Не було жодної перемоги по шидо. Він все переміг іпоном та оцінками, кидками. Дуже, дуже було приємно дивитися на його боротьбу у індивідуальній та у командній частині.
Мгм. Що взагалі, чи можна, от, спостерігаючи за його боротьбою, щось почерпнути, от просто дивлячись, чи є такі моменти?
Ну, з його боротьби, думаю, ні, тому що ми виступаємо в різних вагових категоріях, і боротьба, наприклад, у 60 кг, 81, в якій я виступаю, та у плюс 100 дуже відрізняється за своєю динамічністю, рухом та кидками.
Мгм.
Те, що ти можеш зробити у плюс 100 кілограмів, ти не зможеш зробити у 81.
Мгм.
Ну, бувають такі кидки, але зовсім боротьба, вона відрізняється дуже.
Чи є от 81 кілограм в цій категорії спортсмени, на яких можна рівнятися, на яких можна щось брати, щось якось аналізувати їх, брати, напевно, найкраще у них?
Так, дуже багато спортсменів. Якщо з кимось з них зустрічаюсь на тренувальних лагерях, завжди підходжу та прошу допомогти, показати техніку, яка мене цікавить, яку вони дуже добре роблять, та роз'яснити, як її робити у боротьбі, щоб покращити свої знання, вміння та технічний арсенал.
Мгм. Мгм. Тобто так от запросто ви можете підійти, запитати, і вам покажуть.
Ну, так, дуже багато з них я вже давно знаю, та тренерів, тому що дуже багато виступаю на міжнародних змаганнях.
Мгм.
І з усіма дуже гарні відносини.
Словосполучення Олімпійські ігри взагалі є в вашому, скажімо, лексиконі, чи є розмови про це, можливо?
Знаєте, на Олімпійські ігри може поїхати лише один представник від країни, і тому чемпіонати світу, вони вважаються більш такими, більш конкурентними, тому що може поїхати два представники від країни, і вони більш конкурентні і більш, можливо, не більш престижні, але якщо виграєш чемпіонат світу, де по два представники від кожної країни і дуже багато спортсменів приїжджає, то це дуже важко.
Мгм. Мгм.
Олімпійські ігри – це Теж важливо, але якщо ти перемагаєш на чемпіонатах Європи та чемпіонатах світу серед дорослих, то і на Олімпійських іграх ти претендуєш на медаль.
Маю на увазі, чи є, ну, ми звикли до такого красивого слова казати, мрія така, спортивна мрія, завоювати олімпійську медаль. Чи є вона така у вас?
Звісно ж, є. Хочеться здобути всі медалі, які тільки можливо, з всіх турнірів золоті, щоб були всі золоті медалі. Тобто з чемпіонатів світу кожного віку золоту медаль, з чемпіонатів Європи з кожного віку золоту медаль, серії Гран-прі Гранд-Слем та, звісно ж, з Олімпійських ігор, щоб зібрати всю колекцію медалей.
Ну що ж, дуже вдячний вам за те, що виділили нам час поспілкуватися, і бажаю вам, щоб все ж таки, ну, крок за кроком, і вже мрія, скажімо, олімпійська була не тільки, скажімо так, в думках, вже більше осязаємо, щоб ми її відчували, і щоб ми і дуже бажаємо вам піднятися на всі наступні п'єдестали, на крупних, на великих змаганнях чемпіонатів світу, Європи і, звісно, Олімпійських ігор.
Дякую.
Дуже дякую за бесіду.